Маю велике щастя знову побажати вам доброго ранку, побажати гарного дня, мирного і тихого, а разом із вами побути на передачі «Ранок з надією». Відкриваючи святе Боже Слово, ми дякуємо Богові за обітниці, які Він залишив для нас, щоби, покладаючись на них вірою, ми могли переконуватися, що скоро припиниться те, що є на землі. І у цьому житті ми маємо через це святе Слово побачити Ісуса, тому що є чудова обітниця. У Євангелії від Івана, в чотирнадцятому розділі, дев'ятому вірші Христос сказав: «Хто мене бачив, той і Отця бачив». Той факт, що люди цікавилися вченням Христа більше, ніж сухими, безжиттєвими аргументами юдейських вчителів, гаряче дратував книжників і фарисеїв. Ці вчителі говорили невизначено, витлумачуючи Писання то так, то інакше. Це спантеличувало людей. Однак, коли вони слухали Ісуса, їхні серця зігрівалися і отримували розраду. Він показував їм Бога як люблячого Отця, а не як мстивого суддю. Він допомагав усім, знатним і простим, багатим і бідним, побачити істинний характер Божий, спонукаючи називати Його дорогим ім'ям Отче наш. Словами любові та ділами милосердя Христос спростовував старі перекази і людські заповіді та відкривав любов Отця у її невичерпній повноті. Його спокійний, щирий, мелодійний голос був як бальзам для пораненого духу. Він являв собою образ Божий, відбитий у ньому самому. Христос відкривав своїм слухачам пророчі істини, відділяючи їх від незрозумілих тлумачень, які книжники та фарисеї додавали до них. Куди б він не йшов, він усюди сіяв небесне насіння істини. Сповнені рішучості чути, що говорить Христос своїм учням, книжники та фарисеї підсилали до нього спостерігачів, які ходили за ним по п'ятах. Ці шпигуни, підмічаючи його слова, і передавали їх представникам юдейської влади, які, слухаючи їх, були майже у нестямі від почуття погано прихованої розлюченості, яку вони видавали за горливість щодо Бога.
На засіданнях Синедріону не бракувало людей із сильними, усталеними утвердженнями, які радили присікати діяльність цієї людини, здатної заявити про себе так багато. Вони бачили, що вплив Христа на людей швидко зростає та перевершує їхній власний. Вони прагнули знищити його за те, що він наважився перетворити на ніщо їхні перекази, але не ризикнули діяти відкрито через страх перед народом. Вони думали, що якщо будуть діяти таємно, стежачи за його словами та вчинками, то незабаром знайдуть такі обвинувачування проти нього, які дозволять їм засудити його до смерті. Христос ніс правителям Ізраїлю світло, яке позбавляло їх виправдання. Він зробив усе можливе, щоби переконати їх у тому, що вони перебувають в омані. А чому вони перебували в омані? Тому що вони були засліплені упередженнями. І що він сказав їм? У Євангелії від Іоанна, у п'ятому розділі, у тридцять восьмому вірші ми читаємо: «І не маєте його слова, яке перебувало б у вас, бо не вірите тому, кого він послав». Юдейські вожді не раз були свідками того, як крізь людську природу Христа пробивалося сяйво божественності, і він стояв переображений перед народом. Це справляло на них глибоке враження. Однак, коли вони обговорювали це між собою, їхнє невір'я посилювалося, а свідчення, покликане їх переконати в істині, відкидалося. Найвагоміше свідчення виглядало в їхніх очах непереконливим, тоді як найжалюгідніші поверхові аргументи проти істини, яку ніс Спаситель, набували в їхньому баченні здорового глузду. Вони стали на шлях, що веде до вічної загибелі. Ісус зробив Святе Письмо предметом постійного вивчення. І коли книжники та фарисеї намагалися нав'язати йому свої доктрини, він незмінно зустрічав їх Словом Божим, і їм було не під силу переконати його у своїй правоті. Здавалося, він знав Писання від початку до кінця і викладав його так, що відразу прояснювалося його справжнє значення.
Христос бачив, що юдейські вчителі помилково тлумачать Боже Слово і закликав їх до більш старанного вивчення біблійних приписів. У ньому, тобто в Ісусі, швидко виконувалися прообрази та тіні юдейської богослужбової системи. Якби вони досліджували Писання як слід, то побачили б, що Він претендує на те, що належить йому за правом. Якби юдеї досліджували Боже Слово як слід, вони побачили б, що Ісус із Назарета є Месією. Проте вони досліджували Слово, керуючись гординею, себелюбством і марнославством. У їхньому уявленні Месія виглядав зовсім інакше. Тому, коли прийшов Спаситель, людина покірна, спростував своїм вченням давно вкорінені теорії та перекази і відкрив істину, повністю протилежну їхнім звичаям, вони сказали: хто цей зазіхач, що наважився заперечити наш авторитет? Христос прийшов зовсім не так, як вони того очікували. Тому вони відмовилися прийняти Його, називаючи Його обманщиком і шахраєм. Замість того, щоби слухати Його заради пізнання істини, вони слухали зі злим наміром, щоб знайти, у чому Його викрити. І раз вони вже стали якось на шлях, прокладений для них великим вождем бунту, тобто сатаною, то сатані було зовсім неважко зміцнити їх у супротиві. Чудові справи Христа, призначені Богом бути свідченням для них, сатана спонукав людей обернути проти нього. Чим наочніше Бог свідчив їм своїми вчинками милосердя та любові, тим більше зміцнювалися вони у своєму спротиві, засліплені упередженням. Вони відмовилися визнати божественність Ісуса. Він був Богом у людському тілі і не міг не чинити справ Божих. Я хочу, дорогі мої, молитися сьогодні разом із вами, щоб ми зрозуміли вчення Ісуса, щоб ми прийняли Його як Бога. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, ці хвилини ми складаємо щиру подяку, бо в любові своїй Ти продовжив наш вік. Ти пробудив нас від сну, і ми могли сьогодні вже заглибитися у святі істини, Ти дав нам приклад, як не слід чинити, тому що приклад із тих, які знали Писання в Ізраїлі, але не жили так, вони не побачили в Христі Месії, вони Його не прийняли. І це був їхній шлях до погибелі. Господи, а Ти хочеш дати спасіння усім. Тому сьогодні просимо Тебе, дай нам мудрості, читаючи Твоє Слово, розуміти Його. Дай нам мудрості жити з Тобою, Господи, творити Твої діла, які Ти доручаєш своїм послідовникам. Бути, Господи, такими, як Ти хочеш бачити своїх дітей. Наша молитва і прохання, щоб у милості своїй Ти благословив наші сім'ї, наші родини, щоб Ти благословив нашу прекрасну країну миром, Господи. Почуй молитви народу цього і допоможи, щоб настав мир, щоб люди почали відбудову, щоб люди почали робити все, щоб наверталися до Тебе і щоб славили і звеличували Твоє святе ім'я. Це наші молитви і прохання, а Тобі, Боже, за все подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я глибоко переконаний, що ви сьогодні зрозуміли, у чому проблема, що сьогодні є один Бог, є одне святе Писання і так багато напрямків, які люди пропонують як напрямок або дорогу до Бога. Це тільки тому, що люди не читають. Читаючи Святе Письмо, людина не може не прийти до Ісуса. Читаючи Святе Письмо, людина не може сприймати Ісуса як звичайну людину. Вона буде розуміти, що це Бог прийшов у людському тілі, щоби спасти мене і тебе, дорогий друже. Тому прийми сьогодні Ісуса усім серцем, відкрий Його святе Слово, почуй Його голос і стань Його справжнім послідовником, перед яким відкриються ворота раю. Цього бажає Ісус, і я цього бажаю. І буду молитись і далі за те, щоб усі ми були у числі тих, які з радістю вийдуть назустріч Богові, коли Він прийде. Нехай Бог благословить вас. До побачення.